Так, ну що ж, всім привіт, з вами Кіріто, і це тридцята юбілейна серія моїх про Minecraft. Вот, і в мене якось фіа тут дирка. Вот, я, по-моєму, щось обіцяв в попередній серії. Фак, що я обіцяв? Що в тридцятій юбілейній серії ми будем, будем, будем. Що ми будем? Блін. Додому вертатись, походу. Да, походу, я буду додому зараз вертатись. То що дев'ять... А хоча ні, я ще буду багато ендерманів. Вот, наркоманів. Ендерманів, наркоманів. А хоча, ладно, так, все, йдем. Давай. Ендермани. Ендермани. Спрути. На м'ясо. Блін, тільки обід. Стоп, а може мені десять очей вистачить? В принципі. Вони ж типа після того, як їх кидати. Що, в принципі, да, я думаю, мені десять очей мало би вистачити. Так що я зараз буду <laughs> вертатись додому. Блін, так далеко йти. Може, хвилин з десять прийдеться йти. А хоча ні, пів серії йти я не збираюсь, так що я зараз візьму свої речі. О, стоп, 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 стоп! Скелетон, вон він же ж не вийде з тіні, да? Чо ти не гориш? What the fuck? What the fuck? <laughs> Все, а от і лут. Все, тепер вертаємося, по-моєму, мені сюди. Чи ні? Куда? Куда? еф три, знає. А, там, по-моєму, було чотириста три. А, значить, мені сюди. І от сюди, по-моєму. Отак от. От сюди. Тинь, трилинь, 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 перлин, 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 пум, пум, перлин, пором, пум, перлин, тум, перлин, перлин, пум, перлин. Стоп, ні. Мені от сюди. От. Угольок. Оба.
Fuck. Так, давай сюди. А, треба щось похавати, а то що я зараз здохну, нам же ж цього не потрібно. Давай отак от. Бігу, бігу, бігу. Я бігу, бігу, бігу. Я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу. Все равно ты не попал. Я веселый таракан, я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу. Так, і тепер от сюди от просто-напросто. Да? Да, я надеюсь. Я надеюсь. Давай, та, вот. Значить, тут десь має бути вот мій домик. Все, я беру свої речі і валю додому. І продовжу відео, коли я привалю додому. Давай, от так от, все, є. Давай. Знаєш, забираємо це, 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 потім це забираємо, це обов'язково забираємо. Думаю, дерево теж заберу. Потім це теж заберу, це заберу, це ні. Нитки, очі, потім палки, це, це, це. І все. Сундук і верстак забрати не потрібно. Все так, і тепер, значить, де мої координатики? Ікс сто дев'яносто сім. Це треба пробігти дофіга блоків. Ікс сто дев'яносто сім. А, то есть мені... Щоб X був менший. То есть мені куди? Мені сюди. А Z... А, ну, в принципі, Z. Ну, отак от. Потім ще зроблю ферму какао-бобів. Я же в джунглях. Ну, якщо що, то я знаю, де у мене тут пустеля. В принципі, я, я координат заскрінив. Блін, зараз буде ніч. Fuck. Ладно, я продовжу відео е, тоді, коли дойду додому.
Ендерман! Не тепешкайся від мене! Ендерман!
Гімно. Де він? Де він? Ендерман? Є! Скільки? дев'ять, десять, одинадцять. Ще перлина ендеру. Так, ну от я майже прийшов. Так, секунду. А, так, ну от я майже прийшов. І мене майже вбив скелетон, але я від нього тікаю, відриваюсь. Роблю все, що тільки можу. Вот же мій мостик, все, я дома. Fuck yeah. Я дома, і у мене одинадцять перлин ендеру. Здохне. Вот, одинадцять перлин ендеру. І так от. Вот, все, і тепер це моя доріжечка.
Подохни. Не знаю, нахер мені гниле м'ясо. Туди його закидаю. Хай там лежить. Вот. І тепер, я думаю, я закрафчу. Так, в мене є багато цієї штуки. І я закрафчу багато такої штуки. Вот. І тепер багато такої штуки. Блін, тільки вісім. Е, ладно. Значить. А, ну ладно, я просто ще одну скрафчу. Вот так от. І от так от. А, блін. І все одно цю одну прийдеться взяти. От так от. І є, у мене є їх одинадцять, і ще десь одна, пам'ятаю, була. дванадцять очей Ендермана! Уху! Уху! Yes! Вот. І що ж, я думаю, що я зараз буду робити? Можливо, мені піти шукати дракона? А хоча ні. Перше, мені треба набрати багато опиту. Це по-перше. Е, по-друге, зачарити броню, зробити алмазну броню, потім її зачарити, ну, не знаю, хоча б кожну на п'ять. Це у нас п'ять на чотири, двадцять. двадцятий рівень треба. По-перше. Потім, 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 потім. По-друге, я не знаю, чи мені вистачить цих дванадцяти очей. Вот. І по-третє, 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 по-третє. Я би, я би пішов в шахту. Да. Зараз ми підемо в шахту і в шахті будемо збирати опит. Значить, я обов'язково сюди. Вот. І я можу зробити ферму какао-бобів, але я це зараз робити не буду. Це, це сюди. Це теж сюди. Потім це хай буде тут, це теж тут. Потім це теж тут. Карти я з собою візьму. А хоча стоп! Ні-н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 і. І ще раз ні. Прямо зараз я зроблю дещо інше. Дещо супер класне, супер круте, супер охрененне, супер-супер-дупер. Вот, отак от. Мій портал в ад тут шумить. Отак от. Тепер отак от. Е, так. Сюди і візьму так от.
Все є, і тепер, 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 тепер я зроблю дещо супер круте, що вже давно хотів зробити. Ні, не сюди. А стоп, а я можу так? Чик. Чик. А, да, круто. Значить, мені сюди. Все, їдем. Їдем, їдем, їдем. Я зроблю то, що я вже дуже давно хотів зробити. Вот. Дуже давно хотів зробити. В реалі дуже давно. Отак. Тепер спускаємося сюди. А, вот. І я хочу ще раз подякувати моїм трьом підписчикам, які мене підтримують, коментують мої відео. Вот, потім це все. What the fuck, курка. Опа. Е, і тепер я візьму коркви. Візьму я коркви, яка <laughs> морква. Але тут в Minecraft це корква. Да, от реально, треба це. Що український переклад такий неточний? Там пише, що типу, може, він може бути неточним. Але, блін, моркву з коркою пере- переплутати це капець. Що я тут до кінця не доїжджаю? Що за лажа? Лажа лажная, жизнь общажная. Отак от зробимо. А що, в принципі, ні. Отак. Я надіюсь, так буде нормально їхати. What the fuck? От, знаєш, її треба буде весь час, весь час підпихати. Ага. Значить, назад. Ахера. З два. Блін, треба до самого кінця її буде пхати, отак. А тоді нажимати, да? Ну окей, окей. Так, я поки собі поїм. Ні! Fuck! Стій! Yes. І, І зараз готуємося. Хоба! Якби я не спригнув, вона б розбилась. Я ледве встиг. Фу. І отак от. Тепер отак і отак. І тепер, ви, я думаю, ви здогадуєтесь, що я хочу зараз зробити.
Да, іменно це. Хочу зробити вудочку. І отак от. Оу, є! Ага, я розумний, я розумний. І тепер візьмемо сідло. І в нас буде наша свинька. Тепер треба її тільки знайти. Сама основна проблема — знайти свиню. По-моєму, в мене тут, я їх тут так багато не зустрічав. Ну, коров в мене більше, але на них їздити не можна. Курка. Давай, свинка. Я знаю, ти десь тут чекаєш на мене. Така маленька свиночка. Ні, не маленька, така велика свиночка. Я, я буду, не знаю, жокеєм. У мене камінь, свинка. Вовк. Гова. Ладно, я знаю, що в мене тут мало. Мало свиней. Тому що в мене тут багато вовків. А в мене тут багато вовків, а вовки вбивають свиней. Рот закрий. Прийшов він двері. Прийшов він так, корови. Е, корови, корови, корови. А свині? Fuck, ніхера собі. А в принципі, я на них буду зараз рівень заробляти, да. М. Блін, ну стій. Да, я щас level підкачаю до двадцятого. І м'ясо буду мати до хера, і шкіри. Все, а для чого шкіра? Ну, книжки. І бронька. В принципі, мені це все не потрібно, ладно. А я їх простим мечем буду мочити, щоб так багато не було шкіри. А хоча, в принципі, м'яско. Ну, ладно. Так. Давай, мочи всіх, давай, я, я, давай, давай. Ще треба буде лук якось на ліпше, да, треба буде ще лук на тридцять десь зачарити, щоб вбивати цього гімняка. Цього дракона вбивати. Вот. І заодно зараз, може, свиньку якусь знайду. І вночі можна буде йти вбивати. Вот. Тут тростничок. Що? А, ну окей. Так, п'ятий level, п'ятий. Так, все, все. Купа коров. Так от.
І от так от все, кором капець. Ходи сюди. Вот, зараз вже буду шостий левел, і купа шкіри, купа. Купа всього. Все, вже нема корів. Мені свинка взагалі потрібна була. Пішов по свиней, мочу корів. От так от. Так, їда. Все, ходи сюди. Шість. Потім отак от. Отак от. І. І отак от. До речі, е, по-моєму, у мене хтось там питався, чи в мене Minecraft. Який в мене Minecraft, типа? Не версія, а ця. Чи, вот, чи є в мене ключ від Minecraft. Е, вот, ключ від Minecraft в мене немає його. Е, вот, то що, ну нафіг, мені піратка нормальна. М, вот. І, ну, піратка мені подобається. І, ну, чим, ну, блін, конечно, що чим подобається піратка. Подобається. Е, конечно, що не, типа, з ключом краще набагато. Вот. А, я мені просто там скільки, п'ятнадцять доларів платити за ключ від Minecraft. На. Не буду, не хочу. Не хочу і не буду. Скін, в принципі, я собі можу ставити по ніку. Обманем Minecraft. Вот, обманюю Minecraft. Тупо заходжу на сайт один і там нік вписую, типа, шукаю собі класний скін, вписую той нік і все. Так, і в мене вже шістдесят чотири стейка. Ну, я з майбутніх стейка, коротше, так. Ага, значить, тепер треба вертатись, мальох, додому. Так от і от так от, по-моєму. Так от. Да, стоп, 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 стоп. Значить. А, значить, мені сюди і мені от туди от. Все, є. Ой. А тепер мені просто куди? От туди от. І прямо пішли. Отак і отак. Собацерки. Собацерка, привіт.
До речі, от можна було взяти своїх собак на охоту. Чому би і ні? Да, от все, мій міст. І тепер мені от сюди. От стоп, ні, от сюди от. І от сюди. От все, побігли. Опа, в цю печерку би можна було піти. Але не зараз, бо в мене інвентар дуже забитий. Мечі гадів. О, в принципі, да, я зараз на мобах підкачаю, з них опиту побільше паде. Вот. От, вже. Давай, ходи сюди. Курка, курку треба теж бити, з неї опит теж впаде. Блін, але я дуже сильно ступив, що зламав той спавнер павуків, я би зараз мав такого опиту. А мені здається, що оця продуктивність ще і опиту побільше дає. По-моєму, да. Тобто продуктивність ще й опит. Так от. Спрутів вбиваємо, всіх вбиваємо. Кріпери, блін, кріперів найважче вбивати. Тому що вони самі вбиваються, і опит з них не вивалюється. Так. Ну, давайте. Подходите, гости дорогие. Вот кріпер. Фак, і ззаді павук! Мене штовхає до кріпера. Говно. Так. Блін, блін, блін. Я годинником. Так от. Так, десятий level, скоро одинадцятий. Нормально, на мобах класно качатись. Взагалі, круто. Можна би ще було в воду покачатись. Що там небезпечно. О, я піду на свій мостик, у мене тут багато кого спавниться. Отак от, буду по мостику гуляти. А, з вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. І вот. Добавляємося в групу, яка десь була в дев'я... де... дикій серії. Чекай, згадаю. В дев'ятій серії, вот. І всім па-па!